Сьогодні у нас на ремонті пластикова валіза на 4 коліщатка, фірма Fly, але фірма нічого не значить. Всі колеса підбираємо по розмірам, бо фірм багато, але вони різні. І так, у нас вийшло зі строю два коліщатка, осталося одне. Як бачите, зі сторони видвижної ручки сильно ламаються. Будемо міняти. Перше, з чого починаємо, це відкриваємо валізу. Відкрили центральний відділ, бачимо перший відділ, другий. Ось проблемне місце, оці два колеса. Шукаємо посередині ось таку молнію. Якщо її немає, це зі сторони видвижної ручки, вона повинна бути посередині, вздовж валізи. Ось тут видвижна ручка. Ми вже демонтували. І отакий вільний доступ до колес. Тобто, бачите, 4 саморізи. Викручуєте їх, коліщатка самі знімуться. На другій стороні, ось тут тільки збоку, тобто тут видвижної ручки немає, тут молнія зроблена ось таким чином, щоб ви при відкритті могли дістатись другої пари колес і зняти. Іноді не йдуть оці молнії, приходиться робити надріз і висверлювати саморізи. Все тут дуже просто, тут звичайні саморізи. З інструмента достатньо однієї викрутки і все, більше нічого не потрібно. Далі, коли ми зняли, викрутили, зняли колесо, ось воно. Що робимо далі? Нам потрібно перший розмір широти. Тобто раз і друга широта 2. Тут 80 на 85. Дивимось візуально, яка форма посадочного місця. При виборі важлива оця форма і оці розміри 80 на 85. Тобто, коли по сайту шукаєте коліщатко, спочатку дивитесь, щоб форма саме така була. Ось бачите, тут виступ є. Шукаєте 80 на 85, але ж переміряєте точно. І тоді вже відкриваєте і дивитесь розміри між саморізами. У нас є схожі коліщатка, точніше вони такі ж самі. Код товару буде в описі до цього відео.
Перейдете. Ось так виглядають нові. Зівпали по саморізам, по всьому зівпали. Вони йдуть праве та ліве. Тобто, якщо поставити неправильно, то буде великий зазор. Тобто ставимо, ось стало чудово. Ось друге з цієї пари. Оце і все. Бачимо, воно не прилягає. Аж ніяк. Тому, коли ви отримали посилку, там два колеса і вирішили на новій пошті поміряти, звертайте на це увагу. Щоб не вийшло так, що ви не те колесо приложило, воно не зівпало, зробили висновок, що не такі колеса, повернення, а насправді все могло б підійти. Все, беремо викрутку, 5 хвилин праці і все замінено. Коліщата поставили, <clears throat> валіза готова. Все просто за допомогою однієї викрутки. Все як і було. Красиво, гарно.